Псалми визволення 2. А північної пори Павло й Сила молилися і Богові співали. Діяння апостолів, 16 глава, 25 вірш. Навіть наука визнає, що музика має цілющу силу. Сьогодні у нас є музичні терапевти, що допомагають пацієнтам у лікарнях, дітям з особливими освітніми потребами у класах, людям похилого віку у будинках для престарілих та інших місцях. Дослідники Гарвардського університету, серед іншого, повідомляють, що музика є цілющим бальзамом від інсульту, хвороби Альцгеймера та фізичного стресу під час передчасних пологів. Вони також дізналися, що музика може покращити результати хірургічних операцій, допомогти відновити втрачену мову, зменшити побічні ефекти терапії раку, полегшити біль, покращити настрій та побороти депресію. Доктор Готфрід Шлаух, невролог з Гарвардського університету, сказав в інтерв'ю для газети «Лос-Анджелес Таймс»: музика може стати альтернативною точкою входу в мозок, тому що вона може відчинити так багато різних дверей у травмованому або хворому мозку. Його дослідження показують, що висота тону, гармонія, мелодія, ритм та емоції, які є складовими музики, задівають різні частини мозку, які також важливі для мови, руху та соціальної взаємодії. Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Книга Псалмів, 106 глава, 20 вірш. Отже, якщо музика є засобом прославлення Бога і вираженням Його творчого слова, що змінює життя, ви можете побачити її потенціал для вашого визволення. Це, безумовно, було так для Павла і Сили. А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захитались, і повідчинялись зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Діяння апостолів, 16 глава, 25-26 вірші. Змініть своє ставлення, змініть своє оточення, змініть свій світогляд. Почніть оточувати себе псалмами визволення. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.